Ну, в сім годин встаю, підмітаю, потім до курей йду. Ну, мене звати Поліна, мені чотирнадцять років. Вчуся в Тупичеві, К З Тупичівський ліцей. Коли їздимо на похорони, там солдат, військових ховаємо. Так. Раніше платили сто п'ятдесят, потім сто, а тепер вже по сто п'ятдесят платять. Перші дні, коли я їхала, трішки було лячно, а потім вже звикла. Альт другий граю, це труба така. Мені подобається музика ця. Вона така розслабляє, не знаю, як там ще передати. Відволікає від війни музика.